Перш за все, і хто відсутній в той час на своїх робочих місцях або виконує якісь доручення, також е, передайте їм наш, наші щиріші вітання. І, користуючись нагодою, я хотів би вам подякувати за вашу роботу, за ту стабільну політичну ситуацію в області, яка є на сьогодні, незважаючи на всі е, складнощі, які є в нашій державі. Ви це чудово розумієте і знаєте не менше нас. Також хотів подякувати за проведені прозоро і демократично вибори президента України, які дуже є суттєвими і дуже важливими для нашої держави, тому що весь світ споглядав за цими виборами. Я думаю, що також вклад дуже значний ваш, як професіоналів. Також подякувати від імені громади е, за ту роботу, яку ви виконуєте. І це є підтвердженням цього є, що і е, друковані засоби масової інформації користуються великою повагою громадян Чернігівщини. Це свідчить про тиражі газет наших. Також дуже о, важливим фактором і телебачення, і е, інтернет-засоби масової інформації, які суттєво впливають на ситуацію в області. Подякувати вам також за ту допомогу, яку ви надаєте органам виконавчої влади. Я хотів би, щоб ви про це знали і ще раз підкреслити, велика вам подяка, тому що всі події, які відбуваються в області, ви висвітлюєте, і це є підтвердженням того, що курс, який прийнятий державою і органами виконавчої влади, і вищими посадовими особами, він е, на місцях доводиться до всієї громади, і громада приймає активну участь в управлінні державою. Зрозуміло, що є питання якісь більш складніші, більш, е, які потребують детального вивчення, але разом з тим сьогодні свято, не будемо на їх зупинятись. І ще раз щиро вітаю вас з професійним вашим святом, з Днем журналіста. Хочу побажати вам, вам і хто на робочих місцях, міцного здоров'я, успіхів, сімейного благополуччя, Божого благословіння, і щоб ми так продовжували і тримали курс, щоб Чернігівщина, я думаю, завжди була, є і буде гордитись нашим журналістською братією, яка дуже потужна і міцна.